Зв'язку Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Пане Андрію, доброго ранку, раді вас бачити, вітаємо.
Вітаємо вас.
Мої вітання навзаєм, дякую за запрошення.
Так. Пане Андрію, напевно, що і ви теж бачили, Блумберг писало про те, що нібито до двадцятого квітня хочуть в Білому домі вийти на якесь перемир'я, на якесь припинення вогню. Наскільки ця дата, ну, скажімо так, може бути досяжною, якщо говорити про таку мету Білого дому? Ну і з огляду на ті події, які вже відбулися, динаміка рухається в напрямку до дійсно припинення, чи поки що зарано говорити про якусь конкретику? Прошу.
Ну, дивіться, динаміка рухається до, дійсно до припинення вогню. Про це все говорять, про це все говорять, і те, що Україна рухається назустріч. Ну і росіяни також там, навіть маніпулюючи величезною кількістю фактів, вони все одно намагаються показати, що вони там будуть підписувати в майбутньому якісь перемовини, якісь документи із Сполучених Штатів Америки, тому що з Україною, скоріше за все, що нічого не буде підписано. Щодо двадцятого квітня, ну, цю дату говорять вже давним-давно.
Угу.
Говориться про те, що дійсно там до, до Великдня ми маємо завершити це все, і для того, щоб вже був мир, тому що християнство, тим більше ми знаємо відношення до, до, до таких подій і Дональда Трампа, і, і навіть росіянців, і так далі. Ну, чи буде це саме ця дата, ніхто не знає. Ну, можливо, гіпотетично вона витає в повітрі. Якщо Дональд Трамп під час перемовин особистих з Зеленським і з Путіним, то обговорювали цю дату і сказали, що ось це крайній термін, це дедлайн, ну тоді дійсно вони мають підтягуватися саме під цю дату. І в тому числі, перш за все, Путін, тому що українці, ми були готові ще, ще там тільки півтора тижні тому припинити вогонь. Питання лише було залишалось Путіна. Тобто питання завжди залишається до Путіна. Чи він готовий, чи він не буде маніпулювати, чи він не буде водити за ніс Трампа і надалі. Якщо оця дата дійсно буде таким моральним, моральною межею Трампа, то тут вже набагато цікавіше. І ми будемо вже в сто відсотків розраховувати на те, що до цієї дати має бути вирішено багато питань. Чи дійсно припиниться, припиниться вогонь, чи Трамп має дійсно показати свою силу, розвернувшись до України передом нарешті і показавши фактичну можливість Сполучених Штатів Америки тиснути на Путіна. Тому що далі вже тягнути просто немає куди.
Угу.
Це так декілька місяців, місяців відтягувати, але політична кар'єра і самого Трампа, і його оточення, ну, тримається зараз дуже-дуже важко, насправді. Тобто, якщо ж Трамп ще в змозі зараз показати хороші результати, то його оточення, ну, падає, <clears throat> падає кожен день все нижче і нижче. Ілона Маска там взагалі вже просто роздирають у всі сторони. Ми бачимо там кожен день катастрофічні проблеми з його компанією, з його інвесторами. Там вже автомобілі просто палять, знищують, там вже навіть карту цілу створили про власників автомобілів Тесла. І через те, що Трамп поводить себе, і те, що він виражає, те, що він говорить. Ну і про, звичайно, про Джей Ді Венса така сама ж ситуація.
Угу.
Виходить просто з охороною, тому що боїться виходити на вулицю е, без неї, і, е, ну, і так далі, тому подібне. Тобто це чекає на кожного члена команди, який буде підтримувати таку ганебну риторику е, зараз Сполучених Штатів Америки. Е, на жаль, тому що ми розуміємо, ми маємо на увазі, на жаль, те, що в них така риторика, а не те, що їх там переслідують.
Угу. Угу.
Е, чи буде чекати позитив? Е, ну, на даний етап, на даному етапі є певні проблеми, тому що, ну, ми бачили, кого відсилають е, росіяни.
Так.
Там персонажі, м'яко кажучи, слабкого рівня, м'яко кажучи, там один керівник цього п'ятого відділу Ф С Б, який, до речі, всю аналітику писав під час перед, перед повномасштабним вторгненням і повністю провалив цю аналітику, потім його відсторонили, але потім назад повернули в це стойло, яке там і надалі він продовжує робити все для того, щоб знищити Україну. І другий просто там член там, хто він там, Ради Федерації, чи хто там взагалі якісь там, ну тобто це ноунейми, м'яко кажучи, які просто відсилання їх на, на перемовини з Україною якраз показує те, що Путіну не цікаво. От Путін хоче показати, що Україна для них ніхто, що Україна – це країна, якась там маленька, маленька їхня область, яку він може знищити, роздавити, і е, йому не потрібно відсилати, не знаю, навіть того самого Лаврова, хоча там Лавров зараз авторитетом сильним не користується, м'яко кажучи, то він навіть того самого Лаврова не, не відсилає, тому що йому не в авторитеті, вибачте мене, їхати саме до українців перемовлятися.
Угу.
Це якраз показує всю зверхність ситуації, це показує, що американці дозволяють вести себе так. Це показує те, що американцям архіважливо припинити вогонь, аніж будь-які е, справедливі довгострокові е, перемовини і е, перемир'я між Україною і так званою Росією. Тобто ми розуміємо, що поки що ситуація, е, вона плаває в повітрі, вона може нічого не призвести. Так, ми будемо там обговорювати технічні нюанси, як сказала наша сторона, про те, що ми будемо так, за цей базис вже є, а далі ми будемо обговорювати якісь технологічні сторони про, про те, як завершити перемир'я, як воно має відбуватися, коли, в які дати, е, які аспекти мають бути. Плюс ми маємо принести, принести, привести нашу е, пропозицію по нашим е, цим об'єктам, які бити не можна усім.
Угу.
Тобто, я так розумію, там взагалі чого не мають по нас бити. Це має бути повне припинення вогню, тому я не розумію, які там об'єкти мають бути. От, е, якщо вони готові на часткове, ну, часткове взагалі не буде працювати.
Якщо вони дійсно будемо, ми будемо зараз обговорювати часткове перемир'я і виставляти якісь умови е, по об'єктам, ну це смішно. То це не працює.
Так.
В будь-якому випадку треба говорити або про повне перемир'я, або взагалі не, не займатися цією штукою.
Безумовно. Напередодні в мережі дуже активно розповсюджувалися заяви е, Віткоффа, зокрема, які він озвучив в інтерв'ю Такеру Карлсону. Ну, там було дуже багато суперечливих заяв, там, зокрема, стосовно України, Росії і так далі. Одна із таких – це про те, що, мовляв, Крим та так звані чотири регіони Донбас, Луганськ і ще два, цитуючи Віткоффа, є найбільшими перешкодами для урегулювання війни, розпочатої Росією. Ось такі подібні заяви, які по факту транслюють наративи Кремля, про що свідчать?
Е, Свідчить про те, що дійсно вони намагаються максимально швидко припинити вогонь, навіть висловлюючи, декламуючи протизаконні і несправедливі факти. Це не факти, це просто видумані, видуману інформацію, яку взагалі не, не мав би озвучувати будь-який добропорядний громадянин.
Угу.
Стосовно Віткоффа, давайте будемо відверті, він ніхто і звати його ніяк, що він собі дозволяє такі висловлювання. З точки зору українського законодавства, ми мали би вже відкрити на нього кримінальну справу, ми мали би їх мінімум заборонити йому в'їзд і все інше, накласти на нього санкції. Чи буде це? Це риторичне запитання, я навіть не буду його на нього відповідати. Стосовно, ну, то це просто показує те, що, ну, по-перше, Віткофф взагалі, а, а, я так розумію, дуже сильно обмежений перемовник, в нього немає ні дипломатичної, ні освіти, і для того, щоб як мінімум себе стримувати, свого, триматися за язика. Ну, але дивлячись, хто в нього брав інтерв'ю, то я розумію, що вони собі дозволили набагато більше.
Угу. Так, це до слова, Андрію, даруйте, це так, так званий перший журналіст Заходу, який взяв інтерв'ю в Путіна після дві тисячі двадцять другого року, так, з лютого місяця, після повномасштабного вторгнення. Але ось цей Віткофф, наскільки він, скажімо так, близький до Трампа? Віткофф – мільярдер, Віткофф – інвестор в нерухомість. Напевно, що з точки зору Трампа це така собі людина, яка вміє робити big deal, ну, якщо не гірше за Трампа, ну, навряд чи Трамп вважає себе най-най, так, але, ну, точно таким серйозним перемовником. Але слушно ви зауважили, так, а що, він якийсь кадровий дипломат? Та ні. Те, що говорить Віткофф, чи тотожно це тому, що думає реально Трамп?
Йому це близько.
Угу.
Йому це близько, і він розуміє, що тут, дивіться, його ж поміняли на, на Кіта, Кіта Келлога поміняли на Віткоффа. Тому що Кіт Келлог, він як мінімум має розуміння політики, він має розуміння дипломатії, має розуміння тактовності, має розуміння, що відбувається в Україні. Тобто він як мінімум може побудувати стратегію.
Ці два персонажі не діють категоріями стратегії. Вони діють категоріями «прийшов, зловив, отримав». Не отримав – борешся далі. Не отримав далі – знов борешся далі. Не отримав ще – кидаєш, розвертаєшся, біжиш. Тобто в них дуже обмежене бачення а, цієї тактики і стратегії. Стратегії в них взагалі немає, а тактика в них покладається саме на це. І чому дійсно Віткофф прийшов? Тому що він набагато ближчий в своєму розумінні, можливо, навіть піддакуванні е, Трампу. Тобто Трампу це потрібно, Трампу, Трамп це любить, Трамп не любить критики. Ну, коли в нього, йому важко, коли він не розуміє, як відбуваються ці перемовини, як, як робити ці перемовини, а тут приходить Кіт Келлог і розказує йому про проблеми, не як їх вирішити, а як створити ще більше проблеми. Тому що він каже, дивіться, якщо ви хочете довгострокового миру, треба зробити то, то, то треба зробити боляче Путіну. Ну так, буде нам трішки боляче, тому що прийдеться Путіну.
А, а, той, а той молився за Трампа, так, за словами Віткоффа. Ну, я просто уявити собі це, це не можу.
Ну, знаєте, а там же в церкві свічки стоять за нього. Ну, тобто фотографія, знаєте, на, на фоні селфі зроблена.
Ага.
Е, ну, це, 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 це ми можемо сміятися, але насправді це, це жахлива ситуація, якщо міжнародна політика таких великих країн вирішується таким чином, такими примітивними людьми, такими примітивними методами. І, е, на жаль, просто ми є засобами в цих, цих, поки що в цій грі. І наша доля українська зараз знаходиться в руках того самого Віткоффа.
Угу.
Тому що він є цим посланником зараз між, між Путіном, і який возить, він, до речі, прямий, прямий це, як його, е, нова пошта, знаєте, він картини там возить між...
Угу.
Е, і е, це жахливо, тому що воно має рано чи пізно припинитися. Тому що ми розуміємо, чому Віткофф, тому що Віткофф дуже близький друг там багатьом олігархам е- росіянським, і тому він ба- може знайти багато спільних тем, в тому числі налагодити свої бізнес-інтереси, тому що, повірте мені, далеко не в останню чергу вони обговорюють, певно, і свої питання, і інвестиції, і всьому іншому. Е- що, до речі, знову ж таки, дуже, дуже проблематично для України, тому що ну, він не, не дружить, наприклад, він з Коломойським, чи не дружить він там з Пінчуком. Ну, з Коломойським, да, зараз взагалі мало, мало хто дружить. Питання з цим, з Пінчуком, наприклад, він не хоче дружити, чи там з кимось іншим. Тобто е, є певні проблеми для України налагодження саме таких зв'язків. А це дуже важливо, тому що, знову ж таки, це впирається в ретроспективну дипломатію, яку ми провалили багатьох, через багато-багато-багато інших аспектів.
Так. Так.
І зараз ми якраз це все вигрібаємо. Чи добре це для України? Повторюся, що ні. Тому що ми вимушені будемо з цим рахуватися ще не один рік.
Угу.
І е, якщо дійсно Трамп е, ну, не станеться дуже кардинальних таких перипетій між Путіном і Трампом, і під час яких вони поб'ють горшки, і під час яких вони, ну, Трамп буде вимушений, буде вимушений просто змінити свою позицію щодо України, тому що в нього не буде вибору. Він цього дуже не хоче. Чому така абсурдна риторика від Трампа, чому така абсурдна риторика від Віткоффа?
Та, ну.
Тому що вони будуть робити все до останнього моменту, поки вони не припинять вогонь. Але якщо Трамп, Путін навіть після всіх цих кроків назустріч скаже, що ні, давайте ще щось домовимося, давайте ще якісь умови будемо виставляти, от тоді може бути зламний момент. Тоді дійсно Трамп може вийти і гарканути, показати своє обличчя, сказати, ні, тоді давайте домовлятися вже по-іншому.
Угу. Так.
Це можливо, але на даний час цей відсоток набагато нижчий.